Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання із Новим роком! Сьогодні триває вже 314-та доба протистояння збройному російському вторгненню. І поки хтось накришував салати, 3 дні тому в новорічну ніч Ірина Федишин працювала заради перемоги України. Артистка провела благодійний вечір у Чехії. На своїй сторінці в Інстаграм Ірина поділилася відео з виступу і розповіла, що під час концерту зібрала на потреби ЗСУ 9650 євро. Ці гроші будуть витрачені на придбання генераторів та авто для наших захисників.
Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім. Дякую тобі, моя друже, що Україну любиш дуже. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
У ніч із 31 на 1 мав виступ і гурт «Козак Систем». Хлопці заспівали на вокзалі у Києві та анонсували концерт перемоги на російському стадіоні Лужники, перейменованому на честь Степана Бандери.
Бо ми вже зірвали квіти. На купалах хтось чекає полум'я, то не ти, то не я, бо все вийшло не дуже, тобі майже байдуже. Коли горять мої мости за небо край, не лети, зачекай, не покинь, дай мені сили, то життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба б'є.
Що робив Монатік у святкову ніч? Далі теж розкажу. Він, нікого не здивую, виступав у шоу Олени Кравець. І Монатік з нагоди Нового року випустив кавер на українську народну пісню «Цвіте терен». До речі, в одному з куплетів артист додав рядки з новорічним привітанням та побажав миру.
Цвіте терен і цвіт опадає. Хто в любові не знається, хто не знається, той горя не знає. А ти молода дівчина, та й горя зазнала, вечорочки не доїла, нічки не доспала, де цвіте терен. Цвіте терен і цвіт опадає. Цвіте терен, цвіте терен і цвіт опадає.
До речі, в новорічну ніч нове звучання отримала ще одна українська пісня, яка у 22-му стала народною теж. Tvorchi переспівали хіт Степана Гіги «Цей сон».
Цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов, сон, вона мене кохає.
А от Макс Барських до сліз зворушив українців виконанням свого хіта. Він у новорічну ніч виступив зі своєю знаковою піснею минулого року.
Місто в вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Ми обов'язково переможемо, і весна теж буде. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.